Так, друзі, колеги, всім привіт. Моє вам вітання. Ну що у нас? Посівну соняшника розпочато. У нас присутні майже всі.
Всім доброго дня, Еліта Селект знову на зв'язочку, знову на Яготинщині, знову сіємо демополе з нашими соняшниками. Це ми висіваємо тут Альфу та Саксон, так, Віталій?
Да, е, це буде лінійка Грандстару. Так.
І будемо спостерігати, як зазвичай.
Да. Представник ВНІСу. <laughs> Всі на місці. Так, ідемо дивитися, що у нас по залишкам соняшника. Все нормально. Так, колеги, що у нас по температурі на годиннику пів десятого ранку? Так, покажи, Сергій.
Ну, пів одинадцятого.
Ну, пів одинадцятого на годинку. тринадцять градусів. Це на глибині. Ну, шість сантиметрів є. Так що, отак.
Можна сіяти.
Володимирівна, коментар.
Все чудово, здійснюємо посів, все вам покаже Віталій в себе на каналі. Відповідно, ви на власні очі пересвідчитеся, що собою вартують гібриди соняшники від Еліти Селект.
Да, сто відсотків. Так що продовжуємо посів.
Нормально. Нормально.
Так, що, йдемте пориємось.
Давайте.
Віть, ідеш з нами?
Пішли, пішли.
Давай, щоб це незалежні експерти, щоб були кругом присутні. <laughs> Щоб, щоб не сказав.
На карточку вже гроші скинули.
<laughs> Да, це люб, любителі експерти. Проплачено, заплачено. Ну, та то їхня робота така. Давай, пішли на горбочок туди.
З якою нормою висіваємо? сімдесят п'ять тисяч, да, по-моєму?
Е, сімдесят п'ять. Ну, плюс, плюс-мінус.
Як в прошлому році.
Та зараз посчитаємо, що там. Да.
Сейчас плюс. Да, давай десь отут, наверное.
А тут, да?
Да, на горбку. Так. Е, значить, переводимо камеру. Чи ти так будеш? А, а, що тобі?
Да.
Лопатку?
Лопатку. Я ж вроде теж вмію.
Так, який? Давай той рядок. Ти бачиш, скільки вологи в цьому році?
Да, на порядок більше, ніж в прошлому,
Нормально.
Так, а ну зараз камеру переведу.
я ж
Погнали. Ти ж хоч рядку риєш.
Да це ж рядок. Відповідальний момент.
Самый волнительный.
Головне знайти перву насінину.
Це саме сложне.
Там вже проще.
Це ви ще ріпак не шукали.
Ось.
Єсть.
Так, перша є. Глибина плюс-мінус. Та плюс-мінус п'ять. Ні, ну воно ось дивися, посів ця є. Край. Чи ти цю відстань міряєш?
Да, да, де, де наступна?
Ага, щас палка якась.
Все.
Так, є. Ну десь двадцять два, наверное, між насінинами.
Сюди.
Так, це у нас саксон.
Так. Що ти тут? Що ти?
Наверно, десь глибше повинно бути.
Вже должна бути.
Ніде не вигорнули її там.
Може, десь протягнуло. Я ж не думаю, що його викопав.
Може в стороні десь лежить, або може глибше трошки пішло. Нема.
Може, там по краям пройтись. Ось. Ось.
О, бачиш, да.
А цю загорнули.
Цю загорнув, да.
Єсть. Трішки вона в стороні лежала.
Да.
Ну, ось.
О, єсть. Так.
Будемо далі розривати.
Двойничків поки що, поки що нема. Ні, ну воно всходи, звісно, тоді покажуть. Ось є вона.
Да.
А ось.
Ах ти глазастий.
Ти бачиш?
Ах ти зряченький.
Так ти ж. А, ти очки зняв, я думав, ти в очках.
<laughs> Я вже старий, вже зрение все.
Да, десь там воно і должно бути, плюс-мінус. О, є, ось вона. Диви. Та де вона десь тільки що пальцем. Ось. О.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Ще одненько.
Ну давай, плюс-мінус, щоб було вже.
Сім на щастя.
На хороший урожай.
Так.
Да, Серик?
Ну, конечно. Других не маємо.
Глибше дивись.
Що так не хочу.
Головне, щоб у цьому вологому ґрунті лежало.
Та вологи, слава Богу. Це щось я, мабуть, далеко взяв. Ох, я випадні.
Десь ось ось є. Де? Так, отут лежало. Чик.
А, тут може.
Да, плюс, плюс-мінус п'ять теж повинно бути. У глибині.
Щось. А.
Ні-ні-ні, отут аж дивись, ось посівна йде. Ось вона, поняв всім. Ну да, десь п'ять. Плюс-мінус п'ять. Так, давай сюди до першої. Скільки у нас там метр сорок, да?
Метр тридцять три.
Е, а метр у нас ось. А і не з цієї сторони неудобно ж показувати. Так. Так, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Метр тридцять три. Все, сім, сім.
Сім на метр тридцять три. Сім штук на метр тридцять три.
Рахуємо.
Рахуємо. Так.
тридцять три ділимо на сім, дев'ятнадцять сантиметрів.
Через, кожна насінина через дев'ятнадцять.
чотирнадцять, двісті вісімдесят п'ять, да, розділити на дев'ятнадцять.
сімдесят п'ять должно бути.
Да.
А, трошки більше.
Да.
сімдесят п'ять, да, сімдесят, ну. Е, фірма віників не в'яже, бачиш?
Фирма веники плетет.
<laughs> Да. Не в'яже, а плете, так що.
Так, сімдесят п'ять тисяч. В принципі, все як е, запланували, так воно, бачите, і є.
Хороша сівалка.
Ні, сівалка хороша. Боря, Боря, Боря казав, що це, як будеш продавати, то він купить.
Та й трактор ще новий. Ну да, щоб сіяти ділянки гібридизації.
Да. <laughs> Так, ну, хай тут воно і лежить. По глибині нормально. Температура ґрунту яка у нас? тринадцять градусів.
дванадцять чотирнадцять, да?
І це, і це є.
Це до дев'ятого.
Е, да. І вона зараз почне підійматися, я думаю, десь градусів п'ятнадцять вона підніметься, так же?
Я думаю, що так. Якщо брати, наприклад, нас на Одещині, то у нас п'ятнадцять-шістнадцять градусів температура вже там на п'яти-шести сантиметрах.
Але ж тут дивись, скільки тут вологи, низина яка.
Да, у нас не так. У нас дійсно не так.
Тут.
Класи грунти другі.
Да? Більш тяжолі такі.
Так, колеги, прямує наш дракон. Ну, звичайно, це вже не юмезиком сіять, тут вже більше комфорту. Так, колеги, значить, зачистили ми е, саксон з банок. Тепер переходимо від що це за... Це, ага, це новинка.
Альмера.
Іде у нас після саксона гібрид Альмера. Протруєний е, усім, да? Фунгіцид, інсектицид.
Да. Максим Екселі круїзер.
Да. Фракція отака. Кругленька, гарненька. Так, засипаємося. Засипаємося так само по банки. Чи, ну да, по банки, а потім буде видно.
Одні сам.
Да. Так, а я зараз сівалочку зачищу. Так, колеги, значить, це у нас пішов гібрид від е, Альмера.
Альмера.
Це, значить, новинка.
Пані вниз.
Новинка.
Новинка, ще сам не знаю, що вам.
Да, зараз відійдемо трішки на горбок, бо тут низина, тут взагалі дуже сиро. Тому е, треба трішки відійти. Та я думаю, тут не нормально буде. Плюс-мінус, да? Скільки ми тут відійшли?
Пойдет.
Пойдет, да? Опа! О, металолом.
Це ж таке в полі.
А ти е, рулетку брав чи ні?
О, бур'яни. Ні.
Я не брав. Сірик, сірик пішов.
О, так, один єсть.
Так. Два.
Як свій, то й краще шукаю, бачиш?
Ти бачиш?
<laughs> Той Еліта Селект десь ховається від мене.
<laughs> Так, два. Десь тут должно бути плюс-мінус.
Орієнтовно. Тут. Ох, і липтя.
Ой, наверное, все.
Ох, і вологи, да.
Да. Ти бачиш, яке вологе тут? <laughs> Красота. І земелька тепленька, тринадцять градусів. Так, це ми три відрили, да? Нема, щось нема. Може, в стороні десь трошки лежать. Давай так зробимо.
Не бачиш?
Угу.
Я не бачу. Більше не бачу. Ох, і ливтяк.
Ти бачиш, яке воно?
Не вкопаєш.
Може, десь тут.
Може, під цю сторону. О!
О, все, знайшли. Так, есть. О, есть сюди.
Що там зглазив?
<laughs> Я тільки хотів казати. Так, есть.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тоже зразу видно. Сюди ближче.
І нема нікого, щоб нам принесли. Е, да, ото там лежить.
Біля цього
Так. Зарядка. Зарядка в полі. <laughs> Так, значить, раз. Ну, відстань десь буквально там двадцять, трошки більше ось вийшло. Тут аж немає більше насіння, не повинно бути. Так, міряємо.
двадцять шість.
Метр двадцять чотири. А скільки штук ми сім викопали, да? Сім штук.
Точно у нас
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
метр двадцять шість.
сто двадцять шість.
Пустовато.
Густовато? А там метр сорок було, да?
двадцять шість, сім.
Зато волога диви скільки. Між вісімнадцять, між, е, зараз скажу, сімдесят вісім десь. сімдесят дев'ять. Зменшувати?
Це дуже густо. сімдесят п'ять ще сімдесят сім.
Підожди, давай ще, значить, пориємося. <laughs> Давай, ну.
Пішли.
Пориємося ще. Давай, давай. Підожди, а це ж не то, не то вже. Це ж ми перший раз пішли, правильно?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть.
Три. А, все, да. Давай, значить.
А воно ж видно, там вже підсохло, поняв? Ось, перший рядок.
Ага, да. Да, давай оцей, значить. Так.
О, добре.
Угу.
Що воно таке?
Ось вирив щось.
О, викопав.
Ось є. Є. Три, диви, як чудово. Ідемо. На правильному шляху.
Зглазив.
Є.
Ні. Я вже думав, опять будемо до нефті рить.
Чотири. О, та взагалі ти що, лінійка, сівалка лінійка.
Таке враження, що наче на гранулу вчився.
А скільки ми вже відкопали? П'ять чи скільки?
Ось ось є.
Так. Ми
Три, чотири, п'ять, шість, ще одненько.
не видно, блін, диви. О.
Диви, як чутенько раз.
Да, та все красота, лінійка.
Ай.
Считаємо. Раз. Ну, це нормально десь плюс.
Що ж воно
Да, то десь, може, десь, поняв, якась протяжечка, може, скорость, може, десь раніше. Ну. Скільки? сімдесят дев'ять, ну тут зараз сімдесят шість буде тисячі.
Чотири, да?
Да. Так, вітер задуває.
Так, дев'ятнадцять і один.
дев'ятнадцять один.
Да. двісті вісімдесят п'ять ділимо на дев'ятнадцять і один.
Нормально.
сімдесят п'ять.
Піде, да? Чітко. Чітко.
Осінь все буде видно.
<laughs> Да. Ні, нормально. Ну це якби норма для нашого регіону.
Планували сімдесят п'ять. сімдесят п'ять і поклали.
Да.
Ну дай Боже.
Хто скаже густо, дивіться минулорічні відео. Там все було видно, да?
Там все по чотири.
Да.
Тонни.
<laughs> Да. Е, ні, підожди, один трошки не дотягнув. Да. <laughs> Один трошки не дотягнув. <laughs> Ні, ну нормально. Продовжуємо сіятися. Да?
Чи ні?
Так, ідемо перевіряти банки. Що там у нас в банках?
Не знаю.
Мало. Зараз.
Два не більше.
Да, зараз треба поспитати.
Може не клади.
Так, це ми засипали. Серик, що ми засипали?
А я не знаю, що ми засипали.
Ні, скажи, що?
<laughs> Так, це ми засипали. Я й сам не знаю, що ми засипали. Зараз Вітя прийде, скаже. Отака фракція. Вітя, що ми засипали?
Сонячний настрій.
Сонячний настрій, да? Оновлений.
Да. Нью.
Все. Так, зараз підписуємо і таблички будуть обов'язково стояти. Все повинно бути чітко. А, крутнуть? Хто захоче приїхати на демку. Да, да, да. Вітя. А там пару раз крутни його. О, все, Серик, нормально. Да, да. Да, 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 нормально, все чітко. Так, зараз. Все чітко. Так. Хто захоче приїхати подивитися гібриди, будь ласка, приїжджайте. Дивіться.
Так, зараз подивимося по глибині, що у нас виходить. Поміряємо. Так, колеги, вітер у нас піднявся просто величезний. Так, Віть, що це?
Амато.
Амато. Це новинка чи ні?
Ні, це не новинка.
Це не новинка.
Ну, відносно, позапрошлий рік.
Ага.
Крупнесенький.
Ну, крупне насіння, да, треба.
Кондитерка. <laughs>
Треба ці на максимум відвигати відсікачі. Так, там є. Зараз крутнем, подивимось. І залишиться у нас ще два гібрида. Трішки посіяли вже. По нормі все чудово. Ну, зрозуміло, що сходи, сходи покажуть. Так, колеги, а в таких умовах ми досіваємо нашу демо-ділянку. Пустився величезний дощ. Пустився великий дощ, але залишилось буквально там е, півтора гектара досіяти і, ну, не хочеться його залишати. Тому, тому працюємо. Працюємо до кінця. Так, друзі, колеги, що я вам можу сказати? Посівну демо-ділянки соняшника ми завершили. Успішно завершили, нічого на диво в нас не забилося. Все нормально пройшло, рядочки всі загорнуті. Соняшничок увесь у нас схований. Рядочки чудові. По всходам уже, по соняшникам я вам покажу вже далі, більш детально. Тому, кому цікаво, слідкуйте, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть ваші думки. І якби все буде, все будемо вам показувати, що на цьому демополі в нас буде, включаючи аж до збирання. По внесенню фунгіцидного захисту, інсектицидного, все я вам покажу, далі розкажу.